Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий, неймовірно ніжний та смачний чизкейк, який готується дуже швидко та легко. Одне невелике очищене яблуко натираємо на дрібну терку та перекладаємо у чашу блендера. Додаємо п'ятдесят грам кисломолочного сиру, п'ятдесят грам сметани, яйце, ваніль або корицю за смаком, пів столової ложки підсолоджувача або цукру та все гарно подрібнюємо. В кінці додаємо столову ложку кукурудзяного крохмалю та добре вимішуємо. Ємність, в якій будемо готувати, змащуємо тоненьким шаром рослинною олією та виливаємо чизкейк. Готуємо на середній потужності у мікрохвильовій печі п'ять хвилин та повністю охолоджуємо. Для стабілізації залишаємо чизкейк на одну-дві години при кімнатній температурі або в холодильнику. Далі готовий чизкейк перегортаємо на блюдо та за бажанням прикрашаємо зверху розтопленим шоколадом. Подивіться, яка неймовірна краса! Чизкейк виходить дуже ніжний та смачний. Спробуйте його приготувати. Він стане одним з найулюбленіших ваших десертів. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, любові, радості, міцного здоров'я та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!